Найскладніше обрати кутовий диван продавцю диванів, я вам так скажу. Ось сядь. Сядь. Це хорошо, що ти не підбирала собі диван.
Ой, да.
А як почнеш підбирати, ти відчуєш.
М'якенький. Мені подобається.
Ти на дивані як любиш спати? Вдоль стіни чи головою до стіни, а ногами до середини кімнати?
Та дивлячись, як заснув в спальні або в вітальні. <laughs>
<laughs> Ти відео портиш. <laughs> Це ответ не на мій вопрос. <laughs> Заново. Дубль два. Ще раз спрашиваю. <laughs> Внимание, клуб «Что, где, когда». Ти на дивані. Як нравиться тобі спать? Вдоль стіни чи ось так?
Вдоль стіни.
Чого?
Ну, бо так на ліжку, а на дивані якось завжди вдоль стіни.
Вдоль стіни. А, диван Далі. До речі, дай ценник, хоч подивимося, скільки чудо таке коштує. Єдиний диван на нашій виставці і взагалі єдиний диван, який я взагалі знаю, може, я чогось не знаю ще, але на ньому реально можна спати і вдоль стіни, і ось так. Зараз ми покажемо, як це робиться.